Людський ресурс – це той ресурс, який, здається, є невичерпуваним у Росії. То пропоную трішки так масштабувати нашу розмову, поговорити про ресурси, які має наш ворог і які ми маємо в середині нашої країни для того, щоб, ну, приблизно оцінювати перспективи. Отже, ви згадали про мобілізованих, що вони зараз у Росії проходять підготовку. Втім, були ж і оцінки того, що мінімум сто тисяч ось цих частково мобілізованих осіб з числа трьохсот, які планувалося мобілізувати, вони уже затикають діри на тому ж самому Луганському фронті і там гинуть пачками, просто навіть не озброєні, не окопані, не підготовлені ніяк. Але якщо навіть банальна математика, триста тисяч відняти сто тисяч, залишиться двісті тисяч. Це військо готується, тих двісті тисяч, ще хтось з них загине, тому що буде далі продовжувати латати дірки, але умовних там сто п'ятдесят тисяч плюс іще до шкребти мобілізацію, про чутки про яку вже зараз ходять у Росії, навіть про загальну мобілізацію в кінці року, це реально. І наскільки цей ресурс людський може бути загрозою для України, і крім того, поговоримо про інші ресурси. Звісно, що техніка, тому що люди зараз без техніки на сучасній війні так точно нічого не варті, напевно.
Ну, абсолютно, знаєте, не треба так вже настільки демонізувати ситуацію. Звісно, вона, я можу там намалювати ще більш такими чорними фарбами, згадавши, що ще сто двадцять тисяч призовників будуть залучатися до служби в армії, і призов стартував першого листопада, а треба розуміти специфіку Конституції Російської Федерації. Так, призовників не можна використовувати на поза межами території Російської Федерації, але для захисту територіальної цілісності Російської Федерації, а відповідно до їхніх фейкових референдумів і Донеччина, і Луганщина, і Запоріжжя належать нібито для, до Російської Федерації, то ніхто не забороняє командирам кинути в бій і цих призовників. Тобто чисельність військ може бути навіть більшою. Давайте про це не забуватимемо, але, але є певне але, і воно складається з двох основних моментів. По-перше, Росія фізично не буде в змозі перекинути всі ці війська на війну з Україною, тому що їм треба затикати діри на інших напрямках, і на північному напрямку, і в Центральній Азії, де їхні позиції послабилися, чим миттєво скористалися афганські моджахеди. Йдеться про відновлення позицій, якщо в них вистачить ресурсів у Закавказзі, там, де зараз активізувалися і Туреччина, і Вірменія, і Азербайджан, вони намагаються знайти якісь виходи з ситуації. Я б сказав так, що підвищилася активність і наших західних союзників, там, наприклад, де вже цілком серйозна розмова про відкриття канадського посольства в Єревані, що вперше таке створюється. Тобто ситуація міняється, і Росія має впливати на це.
Вона не може покинути ділянки кордону або ділянки, на яких знаходилися війська перед тим, які були перекинуті регулярні війська в Україну. Тому я далекий від думки, що всі от безпосередньо ті двісті тисяч військ або нам сто п'ятдесят тисяч військ будуть негайно перекинуті на е, територію України для продовження бойових дій. А, тому, попри те, що Росія гіпотетично має дуже високі ресурси, говорити про те, що вони можуть використати ці всі ресурси, було б складно. І другий аспект. Ви знаєте, за самими різними підрахунками йдеться про те, що Росія мобілізувала, хай буде триста тисяч людей, але щонайменше шістсот або сімсот тисяч осіб віку, придатного до мобілізації, залишили цю країну. Таким чином, ми з вами говоримо про одночасне виймання одного мільйона роботоздатних робочих рук з російської економіки, що так само впливає на ситуацію в країні. Адже самі розумієте, що навіть якщо вони оголошують про розгортання військово-промислового комплексу, на цьому військово-промисловому комплексі має хтось працювати. А мільйон робочих рук, які були виведені внаслідок такої мобілізації напряму або опосередковано, це все ж таки один мільйон робочих рук. Тому Росія так дуже обережно зараз розглядає питання подальшої мобілізації і використання військ. Це то, що стосується такої стратегічної перспективи. Якщо ми говоримо про озброєння і техніку, чи має Росія в достатній кількості озброєння і техніки? Росія, власне, не має нічого. Підкреслюю, Росія. Росія використовує на сьогоднішній день запаси і ресурси, які були е, акумульовані ще під час Радянського Союзу. Якщо ми говоримо про це, російська армія, російський військово-промисловий комплекс не створив нічого принципово нового, що відповідає запитам війни двадцять першого століття, тобто вони і, по, і далі експлуатують саме радянську військову техніку. І це є досить уразливою, уразливим фактором нашої війни, тому що вони змушені робити такий дуже серйозний технологічний крок назад у справі, ну, продукування старих, морально старих зразків або підняття із баз зберігання таких же самих старих зразків, що так само є дуже затратно і малоефективно. Тому е, у певній мірі ми можемо говорити про велику кількість заліза, яке може бути використано, але наскільки ефективно це залізо буде на лінії фронту, це вже, це вже зовсім інші показники. Навіть більше я скажу, що ті засоби ураження, які передаються нам, а йдеться е, тільки американських, то що відомо всім, е, снарядів «Ескалібур», які передаються по шістсот-вісімсот штук, ми можемо говорити, що кожний цей снаряд – це гарантовано знищена одиниця бойової техніки. Таким чином, є великим питанням оцінка боєздатності російської армії, попри те, що формально за фізичними або, скажімо так, арифметичними ознаками вона є досить потужною на сьогоднішній день. Ну і я вже мовчу про проблеми із комплексним забезпеченням логістики, з комплексним забезпеченням ресурсами, боєприпасами і навіть примітивно формою одягу і харчуванням для бійців. Тому ситуація для Росії є досить складною, і ми єдине, що маємо робити, це триматися і ефективно використовувати цю зброю, ту зброю, яку нам надають наші союзники на сьогоднішній день.
Ну, до речі, портал Oryx, який користується відкритими даними щодо втрат, вони взагалі ведуть підрахунок втрат різних сторін, учасників воєн. І от конкретно в ході нашої російсько-української війни, великого епізоду цієї війни, вже порахував портал Oryx, що Росія втратила щонайменше вісім тисяч одиниць важкої техніки. Я наголошую, щонайменше, це тобто ті, та техніка, яку вдалося їм верифікувати, тобто порахувати на основі фотографій, на основі відео, тобто є докази до цієї втрати. І зрозуміло, що неверифіковані втрати набагато є більшими. Відтак, що цікаво, з цих восьми тисяч одиниць важкої техніки півтори тисячі одиниць танків. Півтори тисячі одиниць танків, я не впевнений, що крім Росії та Сполучених Штатів Америки і, можливо, Китаю, ще хтось має на озброєнні таку велику кількість. Ну і, можливо, навіть України. Я от тут не буду стверджувати, пане Сергію, ви розкажіть, який це потенціал взагалі півтори тисячі танків?
Ну, ви знаєте, я колись такий робив, робив розрахунок, базуючись на відкритих джерелах, це Global Fire Index, Power Fire Index, здається, чи Power Index, не пам'ятаю. Так от там три країни на U, United States, United Kingdom and Ukraine, мали загалом на третину менше танків, ніж одна Російська Федерація. Так, щоб було зрозуміло. Велика Британія на своєму озброєнні задекларувала двісті шістдесят шість танків. Тобто, якщо ми говоримо про півтори тисячі танків, то фактично п'ять таких країн, як Велика Британія, повністю позбулися танкового парку взагалі. Це, звісно, значно більше, ніж деякі групи країн НАТО мають взагалі. А коли ми говоримо про вже артилерійські системи, то там взагалі цифри виглядають ще більш вразливо, тому що фактично Росія в цій війні, і це вже доведено навіть такими нейтральними джерелами, втратила бойовий потенціал, який вона фізично не може відновити. Я скажу більше і повторю ще раз свої слова. Росія не створювала своєї техніки, вона копіювала або відновлювала радянську техніку. Таким чином, Росія, в принципі, втратила все, що вона могла спродукувати, і зараз вона може покладатися виключно на якісь старі е, типи озброєння і види озброєння. І, знаєте, в цьому зв'язку не гріх згадати про те, що тільки за Здається, за жовтень місяць тільки з однієї Білорусі було виведено і знято зі збереження і передано на потреби російської армії аж двісті танків.